І сказав Господь до Мойсія: Увійди до фараона, і говори до нього, так сказав Господь, Бог євреїв, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти відмовишся відпустити, і будеш держати їх ще. То ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній, моровиться дуже тяжка. І відділить Господь між худобою Ізраїля і між худобою Єгипту. І не загине нічого зо всього, що належить Ізраїловим синам. І призначив Господь усталений час, кажучи узавтра Господь зробить цю річ у цім краї. І зробив Господь ту річ на завтра, і вигинула вся єгипетська худоба, а з худоби ізраїлевих синів не згинуло ані одне. І послав фараон довідатись, а ось не згинуло з худоби Ізраїлової ані одне. І стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу того. І сказав Господь до Мойсія і до Аарона: Візьміть собі повні ваші жмені сажі з печі, і нехай Мойсей кине її до неба на очах фараонових. І стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині і скотині стане гнояками, що кинуться прищами в усьому єгипетському краї. І набрали вони сажі з печі, та й стали перед фараоновим лицем. І кинув її Мойсей до неба, і стали прищуваті гнояки, що кинулися на людині і на скотині. А чарівники не могли стати перед Мойсеєм через гнояки, бо гнояк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах. І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь до Мойсея. І сказав Господь до Мойсея: Устань рано вранці, і стань перед лицем фараоновим та й скажи йому отак сказав Господь, Бог євреїв, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє, і на рабів твоїх, і на народ твій, щоб ти знав, що немає на всій землі такого, як я. Бо тепер, коли б я простягнув свою руку, то побив би тебе та народ твій мором, і ти був би вигублений із землі. Але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу, і щоб оповідали про імення моє по всій землі. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось я взавтра, цього саме часу, зішлю дощем тяженний град, що такого, як він, не бувало в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні. А тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє в полі. Кожна людина й худоба, що буде застукана в полі, і не буде забрана додому, то зійде на них град, і вони повмирають. Хто з фараонових рабів боявся Господнього слова, той зігнав своїх рабів та свою худобу до домів? А хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позолишав рабів своїх та худобу свою на полі. І сказав Господь до Мойсія: простягни свою руку до неба, і нехай буде град у всьому єгипетському краї на людину, і на худобу, і на всю польову траву в єгипетській землі. І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи та град. І зійшов на землю огонь, і Господь дощив градом на єгипетську землю. І був град. І огонь горів посеред тяженного граду, що не бувало такого, як він, у всім єгипетськім краї, відколи він став був народом. І повибивав той град у всім Єгипетськім краї все, що на полі, від людини аж до худоби. І всю польову рослинність побив той град, а кожне польове дерево поламав. Тільки в землі Гошен, де жили Ізраїлеві сини, не було граду. І послав фараон, і покликав Мойсія та Аарона. Та й сказав до них, згрішив я тим разом. Господь справедливий, а я та народ мій несправедливі. Благайте Господа, і досить бути Божим громом та градові. А я відпущу вас, і ви більше не залишитеся. І сказав до нього Мойсей, як вийду я з міста, то простягну руки свої до Господа, громи перестануть, а граду вже не буде, щоб ти знав, що Господня ця земля. А ти й раби твої, знаю я. Що ви ще не боїтеся перед лицем господа Бога. Альон та ячмінь був побитий, бо ячмінь дозрівав, а льон цвів. А пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І вийшов Мойсей від фараона з міста, і простяг руки свої до господа, і перестали громи та град, а дощ не лив на землю. І побачив фараон, що перестав дощ і град та громи, та й далі грішов. І чинив він запеклим своє серце він та раби його. І стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Мойсія.